Жаби. Коли висохло озеро, жаби й поскакали шукати для себе нове житло. Нарешті всі закричали: "Ох, яке розкішне озеро! Воно буде нашою вічною домівкою!" І миттю плюснули в нього. А я, сказала з них одна, жити маю намір в одному з джерел, які наводнюють ваше озеро. Бачу здалека затінений пагорб, який численні сюди потічки посилає. Там, надію, маю знайти для себе добре джерело. А навіщо так, тітонько? Спитала молоденька. А для того так, голубонько моя, що потічки можуть повернутися в інший бік, а ваше озеро може знову висохнути. Джерело для мене завжди надійніше за калюжу. Сила. Будь-який достаток вичахнуть і висохнути, як озеро, може. А чесне ремесло з невичерпним джерелом не надмірного, але безпечного прожитку.